Друзі, всім привіт, доброго дня! Чим ближче зима, тим більше питань щодо утеплення будинків. І одне з таких частих питань, то є питання, що є найдешевшим утепленням, в тому числі тимчасовим. Насправді, два моменти. Перший з яких це, по-перше, дуже тішить те, що люди вже масово задаються питанням утеплення будинків. Якщо пам'ятаєте, ще на початку існування каналу, а то вже сім-вісім років тому, випуски про утеплення багатьма сприймалися як такий непотрібний момент, краще там товщину стін дати. А ще п'ятнадцять-двадцять років тому, коли я починав будівництво, активно працювати в цій темі, то а, ті будинки, які ми утеплювали, були а, одними навіть в моєму місті. Це було а, в місті, то, то було одні, одні з найперших будинків, що утеплювались, а, досить не, не так легко було знайти а, утеплювач, всі а, необхідні матеріали для того. І більшістю тих, хто а, давав якісь свої коментарі, там повз вулицю, навіть там хтось приїжджав на ділянки з замовниками, а, дуже часто мені приходилося обґрунтовувати необхідність утеплення, бо часто казали, що а, то будівельники розкручують на гроші, то не потрібно, та нащо, то воно ніколи не окупиться. А, оце перше питання. Тобто дуже гарно, що дуже тішить, що тенденція є до того, що люди вже розуміють. І чим далі, тим більше буде необхідність, раціональна необхідність в якісній теплоізоляції, бо вартість комунальних послуг, давайте так, тобто на ті енергоносії вона завжди буде зростати. І буде рости газ, буде рости в ціні електричество, і тому дуже важливо звертати на то увагу. Все, про це закінчили. Друге питання про другий момент от в цьому полягає в тому, що насправді ви знаєте відповідь самі. Ті з вас, хто вже певний час дивиться мій канал і знає, як я відношуся до утеплення в цілому і що я роблю, щоб правильно утеплитися, вже знають відповідь, да? Тимчасового найдешев... тимчасового найбільш доступного дешевого утеплення. А таким буде насправді неповноцінне утеплення, бо а, дешевий сир лише в мишоловці. Але А чому таке питання задають от, а, про тимчасове і недороге утеплення? Люди побудувалися, вже є необхідність переїхати, але не, чи не вистачає коштів на утеплення, або а, по погоді вже а, не той сезон, да, щоб робити мокрі процеси, до прикладу, а, та за інших причин а, треба переїхати, а стіни без утеплення і буде холодно, буде некомфортно, і це не питання а, великих витрат на опалення, а це питання в першу чергу теплового комфорту та здоров'я родини. От про це треба думати, коли ми розглядаємо питання утеплення. Так от, найдешевшим і найпростішим способом а, утеплити, нехай частково, не в повній мірі, але буде е, вирівнююча підготовка під утеплення. А вирівнююча стосується того варіанту, якщо потім ви будете доутеплювати, повноцінно вже утеплювати плитними теплоізоляційними матеріалами. Якщо у вас буде а, облицьовка, то ви можете зробити обризг або знову ж таки а, поштукатурити, але без там маяків, взагалі не зважаючи на геометрію цієї штукатурки. А що це нам з вами дасть? А, по-перше, це є в, при плитному утепленні а, попереднє виконання чорнової штукатурки вирішує дуже багато питань. І про то я знову ж таки робив відео, показував, як то ми робимо на ділянках, які варіанти є, як по ходу утеплення, як заздалегідь то можна робити, на що зважати. Я повторюватися не буду. Скажу лише одне, що а, певне здорожчання на етапі робіт, бо це додатковий етап робіт, а, воно компенсується, по-перше, по наступними етапами робіт, бо ви вже будете економити на клейовому дорогому розчині, в першу чергу, на, та, там за по мелочі. А, але найбільша ваша економія буде в тому, а, що при експлуатації будинку ви не будете втрачати багато тепла, яке видувається конвекційно у прошарку між стіною неоштукатуреною в чорнову та утеплювачем плитним, між яким є, теж показував а, варіанти, коли навіть рука проходить туди, там гуляє повітря, неможливо повністю стовідсотково загерметизувати з усіх сторін примикань, вікон, дверей, зверху, на цоколі, тощо а, Цей зазор, і тому тепло буде уходити. Тому такий, це дуже великий плюс для вашого будинку. Але якщо ми розглядаємо дану, дану штукатурку як е, лише тимчасове, от в рамках сьогоднішнього випуску, то вона, незважаючи, дуже важливо, незважаючи на свою невелику товщину, а це буде один, два, може бути у когось і три сантиметри, залежно від геометрії стін та взагалі матеріалів, з яких складена, ем, складені зовнішні несучі стіни, то а, оці, давайте, один-три сантиметри, вони вам вирішать от які питання. Дивіться, для цього треба розуміти, і знову ж таки про це були а, випуски, що а, теплопередача відбувається у три а, способи. Три. Перший – це а, у нас теплопроводність, це по матеріалам, да, по, по товщі матеріалу а, стінового а, тепло передається з тепла на вулицю. Це а, випромінення теплове, от, а, тобто інфракрасне а, випромінення, яке ми все знаємо, да, от сонце, дуже простий а, приклад, тепло сонця нам доходить через теплове випромінення. А так само випромінюють і наші з вами будинки. Да? Коли в нас взимку будинок більш теплий, ніж зовнішнє середовище, то а, значна частина тепла, певна, давайте так, знач, частина тепла випроміненням уходить. І дуже важливо, це передача тепла конвекцією, це передача а, через а, повітряні, давайте так, через повітряні маси. Теплі маси нагору, холодні донизу. От, от ці, знову ж таки, всі ці питання, крос-вентиляція. По всім питанням дуже багато відео, як воно все працює, як воно все враховується при будівництві та експлуатації. Так от, коли ми з вами зробимо а, лише, здавалося би, незначне а, оштукатурення, що ми а, отримуємо? По-перше, ми отримуємо додаткову товщину стіни. Відповідно, ми а, збільшуємо а, товщину стіни, а значить ми зменшуємо теплову передачу те, а, теплопроводністю. А, Тут треба також врахувати, і сьогодні я скажу основні там рецептури, да, як ви можете таке утеплення зробити самостійно або частково самостійно, але зазвичай ми робимо його трошки, скажімо так, щільність Цього штукатурного прошарку в будь-якому випадку менше за щільність стін. Якщо ви там, до прикладу, у вас цегляні стіни, то щільність цього прошарку вона менша, ніж цегляна стіна в масі своїй. І, відповідно, ви вже можете навіть оце розглядати як незначне утеплення, і воно відповідає ще більшій, більшій товщині, якщо перекласти на цеглу. Але це все додаткові плюшки, додаткові бонуси, які ви отримуєте. А от що насправді ви отримуєте дан, даним оштукатуренням, так це те, що ви закриваєте їм всі а, примикання, всі десь незаповнені а, кладочні а, шви. І, відповідно, ви перекриваєте конвекційну передачу тепла. От а, ваш будинок перестає сифонити. Давайте так, стіни стають а, більш герметичними, і а, ви не втрачаєте от через оці мілку, а, незначну дрібну інфільтрацію холодного повітря в, в, у ваш будинок. І це дуже важливо. А, також є навіть такі питання, от коли приїжджаєш на технагляд або вже на оцінку готового будинку до покупки, ну дуже багато форматів, коли я то бачив, коли підносиш сірника чи зажигалку до розеток, вже збудований будинок, вже з фасадним оздобленням, вже о, обжитий, підносиш до розеток, а там просто полум'я от просто ну, його відкидає. Тобто через розетки взимку, восени йде просто холодне повітря, прям сифонить. Оце є питання в тому числі того, що стіни не підготовлені, стіни продуваються, і от саме через конвекцію дуже багато втрачається тепла. Є навіть схеми, що там отакий отвір в стіні, він а, через отакий отвір сумарно, да, по всьому будинку, якщо, якщо зібрати оці маленькі щілинки, то а, втрачається там просто а, шалена купа тепла, яка а, навіть більше, ніж а, там все тепло, що витрачається через стіни вашого будинку, бо то є просто пряма, а, прямий видув тепла з вашого будинку. Да? Тобто воно виходить через вентиляцію, заходить холодне через нещільності по відкосах, по розетках, по дверях, по будь-чому. Тому а, сьогоднішній а, випуск, він є нагадуванням про те, що чорнове оштукатурення стін, воно є корисним, навіть якщо розглядати його як тимчасове рішення для того, аби а, ви Підвищили тепловий комфорт і змогли перезимувати навіть у неутепленому будинку. Пропорціями даного розчину будуть один нуль п'ять, тобто на одну частину цементу ми використовуємо половину частини вапна. Вапно дуже корисне в розчинах штукатурних, і використовуємо десь шість-сім частин піску. Тут важливо, що завжди ми працюємо з ем п'ятсот цементом, найкраще з де нуль, тобто без шлаку, без, без додавання шлаку, тобто чистий цемент ем п'ятсот де нуль. Пе це, да? Тобто ні, не Пе це Ш, там, тобто Ш, шлак ми відкидаємо. В цей розчин також можна додавати перліт. Це ми робимо не часто, так більше як погратися, але якщо ви захочете, то на перліто можна заміняти от просте рішення, там є певні моменти, але перлітом заміняєте частини піску. Наприклад, одна частина цементу, пів частини вапна, чотири частини піску, три частини, тобто замість там семи частин піску ми робимо чотири три або три чотири. Тут ви можете вже самі гратися, залежно від е, того, як ви будете е, робити розчин, який у вас пісок, е, який у вас, яка фракція перліту, чи додаєте ви е, пластифікатори, чи додаєте ви піноутворювачі, але навіть без них, от е, чистий розчин, але бажано з додаванням незначного, незначної кількості е, мила, е, рідкого, господарського, самого натурального мила, яке продається в пляшках, десь на, от на мішалку десь сто шістдесят літрів, яку там ви наповнюєте не, не вповну, а у вас десь буде півтора ковпачка от з бутилки мінералки. Тобто це лише як додавання, як для пластифіка, як в якості пластифікатора. Отже, пропорції назвав, чому і як це робо-, працює, назвав. Будь ласка, користуйтеся і зважайте на те, що це є неповноцінним утепленням, це є підготовка, але вона вже працює як часткове утеплення і е, воно відчувається, да? Воно вже буде відчуватися навіть у такому виконанні. У випадку, якщо у вас буде облицювальна кладка, повторюся, пізніше, а її треба робити через півсезону чи, чи, чи сезон, тобто Потрібно спочатку збудувати коробку будинку, дати їй постояти і тільки потім робити облицьовку. Про це теж робив відео, обґрунтовано розповідав, на що так робити. Так от, в такому випадку ви можете ем, так само все робити, але вже вам е, геометрія не потрібна. Е, у випадку, якщо буде засипний утеплювач. Якщо буде плитний утеплювач, ви також робите все з маяками, під маяки, аби у вас а, плитний утеплювач вже став чітко під гребінку. Ви, по-перше, використовували мінімум, от прохідний мінімум по, а, по клейовому розчину покупному, і щоб у вас не було в жодному випадку продування між стіною та утеплювачем. Бо коли є то продування, то утеплювач вже його роль а, знижується від там, умовно, від десяти до ста відсотків, залежно від того, наскільки багато тих а, щілей, отворів, при, а, не, щ-, а, не, нещільних примикань, через які буде відбуватися конвекція, тобто заміна а, теплого повітря на холодне, і це циклічний процес, він постійно-постійно відбувається. Отже, утеплюйтесь, будь ласка, відносьтеся до того максимально серйозно, бо коли ви будуєте будинок, то має бути якісно, то, то має бути так, аби ви жили у своє задоволення, а не збудували швиденько, дешевенько якось там тяп-ляп, і а, потім вже на етапі експлуатації вже кожен рік викладали бюджет, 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 аби компенсувати от ту швидкість і недотримання певних правил та практик будівництва, які би дозволили вам все ж таки збудувати нормальний будинок. Будуйте правильно, проектуйте правильно і живіть правильно. Слава Україні та її героям! Побачимось! Бувайте!